Всім привіт! Сьогодні зробимо з вами бистрий салат на вечір. У нас є чотири години, щоб він настоявся, намаринувався і був вкусний до нашої жареної картопельки. Дивіться, що потрібно для нашого салата. Це перчик в зернах, три цибулини, мед свіжий, тільки ось привезений, оливкова олія і соєвий соус. І саме головне — це помідори. Все, зараз ми нарізаємо бігом помідорки. Так, дивіться, перший слой у нас вже є. Зараз ми це перекриваємо її цибулькою. Цибульку нарізаємо тоненько, щоб вона промаринувалася. Немає в нас цього якого часу лишнього, бо до вечора тут залишилося не так багато часу, і це салат на скору руку. Є. І поверх цього опять нарізаємо помідори наші. Так. Нарізали ми наші помідорки. Зараз беремо перчик. Небагато перчика. Дивіться, що ми тепер робимо далі. Що ми беремо? Ми беремо дві ложечки меду. Є. Ложечку оливкової олії. І ложечку соєвого соусу. Оце все перемішуємо. І залишаємо десь хвилин на п'ять. Я додав ще трошки більше, вже постояло. Постояло. п'ять хвилин, цього достатньо. Бачите, і воно як, як вроді би все однорідне. Все, тепер дивіться, що я далі роблю. Посипаю це трошки перчиком. Небагато. І беру кожну ложечку і отак проливаю. Щоб воно пролило аж до самого низу.
І ставимо в холодильник на три години. Пробуйте. Якщо вам сподобається, робіть. Я скуштував, це було позавчора. Мені дуже це сподобалося. Я вирішив сьогодні побалувати мою сім'ю. Все, всім всього дякую. Радий бачити на своєму каналі.